Друже, привіт! Так як нам задають дуже багато питань, що стосується котлів, так що давай з тобою сьогодні поговоримо на тему котлів і взагалі опалювального обладнання в наших будинках. І, друзі, давайте, по-перше, що я вам скажу. Тобто система опалення в вашому будинку – це одна із найважливіших систем, тому що, по-перше, це система, котра створює вам комфорт у вашій будівлі взимку. По-друге, це система, котра, скажімо так, частина елементів у вас ховається або в стіну, або в підлогу. Чому важливо перед тим, як її робити, важливо продумати і зробити правильно. Бо, знаєте, бувають ситуації, коли начебто все, ми коробку купили, ми багато грошей виклали за коробку, а вже ці системи ми робимо так на око і робимо дуже просто і не заморачуємося з проєктом даної системи. А потім, що у нас в ітозі виходить, тобто у нас в одній кімнаті взимку у нас там сауна, в іншій кімнаті у нас кріокамера. І не дуже комфортно, і не дуже гарно, і потім щось приходиться робити, щоб якось збалансувати ту систему. А коли система зроблена дуже-дуже дешево, то там дуже проблематично її збалансувати, її приходиться ще докуповувати додаткове обладнання і щось вже, скажімо так, вирізати в існуючу систему опалення, щоб зробити її більш комфортнішою для вас. А, тому давайте поговоримо для початку. Я думаю, що може ми зробимо трошки серію таких відео. Давайте зараз поговоримо безпосередньо про наші котли. Тому що варіантів є дуже-дуже багато, і що саме обрати, ну, то завжди стає питання. А, давайте, по-перше, з чого почнемо. Тобто у нас є будинок. Перший важливий елемент, котрий у нас має бути, тобто, чи є у нас газ в нашому будинку, перший момент. І другий момент, чи, якщо його немає, чи є можливість провести її безпосередньо до нашого будинку. І питання, скільки буде коштувати. Якщо всі ці моменти складаються добре, скажімо так, не дуже затратно, тому тоді є сенс розглядати вже безпосередньо газові котли. А газових котлів може бути теж дуже-дуже багато варіантів, починаючи від, скажімо так, самих простих ОГВшек, котрі у нас виробляються в Україні, до вже більш продвинутих європейських котлів, котрі вже мають в собі, скажімо так, мозок, мають систему керування і, в принципі, це, скажімо так, незалежна система, котрою не треба буде глобально керувати, а можна сказати, просто включив її, виключив, і там іноді підкоригувати температуру, якщо у вас немає системи опалення. Якщо ми беремо самі прості котли, то це просто, скажімо, буде котел, котрий у вас буде е, гріти воду і все. Скажімо так, глобальної системи керування там не буде, там буде автоматика проста, котру ви зможете, скажімо так, налаштувати на температуру, воно, в принципі, буде у вас відключати його. Але більш конкретніше, ну там нічого, на жаль, зробити неможливо. Якщо, скажімо так, в європейських котлах ще є можливість підключати зовнішні датчики температури, котрі вам додадуть ще комфорту, тобто котел буде підлаштовуватися безпосередньо вже під температуру на вулиці і буде регулювати температуру безпосередньо вже у вашому будинку. А, так, це момент перший. Момент другий, тобто ми пройдемо, які види котлів бувають. Тобто, перше, їх можна розділити, а, скажімо так, на одноконтурні і двоконтурні, тобто це у вас котел може, а, скажімо так, гріти вашу будівлю, а також зразу вам і гріти гарячу воду для вашого використання. Одноконтурні котли – це просто у вас буде працювати безпосередньо на систему опалення. Але в даних системах вже використовуються додаткові бойлера, котрі теж у нас встановлюються в систему опалення, і взимку у вас воно гріється від системи опалення, а влітку вже використовується як звичайний бойлер, тому що там в змонтований тен і він гріється. Або ви можете вибрати варіант без тену, і в принципі у вас також буде на гарячу воду включатися котел взимку, коли буде в цьому потреба. Так, і другий момент, котрий треба звернути увагу, тобто є котли димоходні, є котли конденсаційні. А, дивіться, якщо взяти європейців, то в основному вже майже немає котлів звичайних димоходних. Тобто вони можуть бути або турбовані, як, скажімо так, як наші звичайні прості українського виробництва називаються ще парапетні. Тобто там йде закрита камера згорання і а, воно не потребує димоходу вверх. Тобто там труба у нас димоходу виходить безпосередньо через стіну на вулицю. А, і також ще момент по конденсаційних котлах. Тобто це вже, скажімо так, не скажу, що це дуже новинка, це вже котли, котрі дуже розповсюджені, і в чому їх великий плюс, це є безпосередньо економія. Тобто дані котли витрачають набагато менше газу, ніж звичайні, скажімо так, турбовані, димохідні і всі остальні. Тобто він дає вам безпосередньо вже дуже велику економію. Але є один момент, не забувайте, що під дані котли безпосередньо треба буде вам низькотемпературна система опалення для того, щоб ви отримали цю економію. Так, той котел може працювати на високих температурах, але коли він буде працювати на високих температурах, ви не отримуєте тої економії, що він може вам додатково дати. А, так, і ще один момент теж, бо багато хто на періоді, скажімо так, будівництва забуває конденсаційні котли, у них є ще вихід під злив конденсату. Так що не забувайте обов'язково робити ще каналізаційний вихід під злив цього конденсату. І зразу ще один момент на рахунок конденсату.
А, конденсат – це дуже агресивна середа, і якщо ви використовуєте септики, е, обов'язково задумайтесь про те, щоб у вас цей вивід з конденсату вже виходив поза септиком, тобто вже в відстійних колодцях, тому що а, цей конденсат вбиває ті бактерії, котрі у нас живуть в септику і допомагають працювати тому септику. Тому не забувайте обов'язково про цей важливий момент. Так, про газові котли ми взагалі сказали. Другий варіант котлів – це твердопаливні. Так, твердопаливні котли теж є великий асортимент, є вони з автоматикою, є вони на пелетах, є вони на дровах, є вони на вугіллі. Тобто тут вже ви безпосередньо вибираєте той котел, котрий підходить саме, скажімо так, під ваш ресурс. Тобто, якщо у вас є там доступ до дерева, до пелет, ну тут вже ви самі виберете. А якщо ми беремо звичайне вугілля або дрова, тобто ви маєте розраховувати на те, щоб, що ви будете витрачати свій час, щоб додатково туди досипати, скажімо так, то джерело опалення, на якому він працює. Якщо ми беремо пелети, то в основному багато котлів вже йде безпосередньо з бункером і з подачею автоматичною. Тобто котел там сам безпосередньо вже подає собі ту пелету, коли він бачить, що температура у нього горіння знизилася, і він розуміє, що йому треба додати додатково ще пелету, щоб ця температура не падала в вашій системі опалення. А, так, друзі, і ще один момент. Так, є ще котли тривалого горіння, вони трошки йдуть з іншої форми, так, вони дольше горять, але воно і трошки дорожче е, коштує. Тому, в принципі, тут вже вибирати безпосередньо вам. А, так, друзі, і давайте перейдемо вже безпосередньо на електричне опалення. Тобто, якщо у нас, скажімо так, дерева не варіант, якщо у нас газу немає і дуже проблематично його провести, або є ціна питання, котра дуже дорога, тому ми можемо обрати два варіанти. Перший варіант – це електричний котел, і другий варіант – це тепловий насос. А електричний котел, тобто це звичайний котел, просто котрий у вас нагріває вашу, ваш теплоносій безпосередньо від тену. Тобто всередині стоїть тен, можна сказати, що як, скажімо так, як проточний водонагрівач, можна його теж назвати, плюс-мінус. А, так, і якщо взяти даний котел, то він, в принципі, у вас видає один кіловат е, тепла з одного кіловату електроенергії. А якщо ми перейдемо вже до теплових насосів, да, тут вже, знаєте, ринок трошки вищий по ціні, але в чому плюс теплових насосів, вони вам дають економію на електриці. А, дивіться, у них є таке, таке значення, як сі о пі, тобто це коефіцієнт його перетворення, тобто то, що він, грубо кажучи, з одного кіловату Електрики передає в кіловати тепла. Ну, друзі, вибачайте, може трошки не так все назвав, якщо що, поправите тоді в коментарях. І тобто, якщо взяти сучасні теплові насоси, тобто там цей коефіцієнт сі о пі може бути п'ять, там шість, не знаю, чесно, давно не углублявся, може бути і більше наразі. Тобто вони у вас з одного кіловату електрики дають п'ять кіловат тепла. Але, друзі, не забувайте, що теплові насоси більш ефективні, коли у нас такий переходящий період. Тобто у нас з літа, точніше, з осені на зиму і з зими на весну, коли у нас температури не дуже високі, а, зимові, а, то він дає найбільшу ефективність. А якщо ми беремо вже дуже-дуже, скажімо так, дуже великий мінус, тоді тепловий насос у нас, в принципі, працює плюс-мінус як і електричний котел, тобто його коефіцієнт вже близиться один до одного. Тому, в принципі, обирайте ту систему, котра підходить, скажімо так, під ваш регіон, під ваші потреби і безпосередньо під ваш бюджет. Друзі, ну, напевно, це і все, що я хотів на сьогодні вам сказати. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково звертайтеся до наших менеджерів або дзвоніть по номеру телефону, і наші менеджери підкажуть вам всі моменти, котрі вас турбують. Дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, діліться даним відео. Гарного вам дня та мирного неба.